Затишок та підтримка для вимушених переселенців. Відкриття оновленого приміщення денного перебування для осіб похилого віку – крок до їх соціалізації та комфорту. Про деталі далі у сюжеті.
Місце сили для багатьох вимушено переміщених осіб поважного віку. Щойно відкрите оновлене та вдосконалене приміщення денного перебування для осіб похилого віку обіцяє стати кроком для створення більш затишних умов для цих людей. Місце, де вони зможуть проводити час у спокої, отримувати підтримку та брати участь у різноманітних активностях.
Люди старшого віку не відчувають себе самотніми, можуть долучитися до будь-яких активностей, які проводяться містом, які тут організуються цим прекрасним центром «Турбота», і вони можуть сюди приходити і тут знайомитись, проводити разом час. І для того, щоб це все могло відбуватися більш комфортно, не зустрічатися просто на вулиці в скверику, звичайно, що потрібний простір, який гідний вже європейських стандартів.
Оновлене приміщення не лише збільшилося у площі, але й отримало нові можливості. Тут з'явилися нові зони для відпочинку, спеціалізовані кімнати для різних видів діяльності, а також сучасне обладнання для підтримки здоров'я та комфорту.
Це прекрасно, що є така можливість, тому долучаємося до таких ініціатив. Особливо важливо, що сама громада є ініціативною, тому що багато буває ідей, які хотілося б втілити в життя, але вони не підтримуються саме внутрішньо переміщеними особами або не підтримуються міською владою, і тоді воно все розбивається об скелі, потрібно багато зусиль, які ні до чого не приводять. А, а тут об'єдналося все разом: і активність мера, і активність Центру соціальних послуг, і така прекрасна керівниця «Турботи», і самі В П О, які весь час нас ворушили, давайте щось робити, давайте щось активніше. І таким чином от все, всі зірки склалися.
Важлива складова успіху закладу – створення атмосфери турботи, поваги та взаємопідтримки, що сприяє підвищенню якості життя людей похилого віку.
Звісно, ми, ми підтримали ще в двадцять першому році, тоді ми, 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 ми були на відкритті першого приміщення, і тоді у двадцять першому році ми обіцяли, що ми обов'язково його розширимо. Отак от вже сьогодні ми, це ми знаходимося вже в новому приміщенні, в збільшеному, в комфортному. Я, я сподіваюся, що, що тут ну, знайдуть місце для проведення часу ті, ті люди по поважного віку, які тут збираються, які створили вже відповідний клуб, і ми мають можливість тут провести час. Ну і багато ще чому навчитися, тому що ми ще це назвали Університет третього віку.
Відділення задумувалось як місце, де кожен відчуває себе підтриманим і де можна знайти заняття для душі та внутрішню гармонію.
Вони можуть здобувати нові навички. Ось завдяки комп'ютерному класі вони будуть вчитися працювати на комп'ютерах, тому що для них це було дуже цікаво. Вони хочуть працювати в мережах, спілкуватися з родичами, тому що є в них внуки, які сьогодні служать в З С У, і вони би хотіли побачити їх, а телефонів у них немає дорогих. Це перше. Друге – шити. Вони можуть е, виготовляти вироби, продавати їх, збирати кошти на волонтерство. Це теж дуже важливо і можуть допомагати як і внутрішньо переміщеним особам, так і нашим військовим.
Організатори наголошують, що центр не тільки надає підтримку та зайнятість для громадян поважного віку, але й об'єднує усю спільноту в одній великій родині. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, Т В А.